Виконуємо практичне завдання 4.7 за підручником інформатика 6 клас Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Зразу змінимо фон сцени, для цього натискаємо кнопку «Обрати тло». Нам потрібне ось таке тло Blue Sky. Рудого кута спрайт 1 вилучаємо, для цього натискаємо ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію «Тварини». І нам потрібний ось такий спрайт. Давайте перейдемо на вкладку «Образи». Подивимося, які тут є образи. Так, коли він стоїть, нам не потрібно. Цей образ вилучимо, натискаємо на кошик. Ну і давайте зробимо так, що коли будуть перемикатися ці образи, то буде здаватися, що він ніби як летить. Причому давайте це буде розпочинатися зразу, коли натискається зелена кнопка. Отже, в область коду з групи події додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Нам потрібно, щоб він завжди махав крилами, значить, додаємо цикл завжди, то вибираємо наступний образ. Вставляємо в цикл завжди. Але зараз махає, бачите, дуже швидко. Через це поставимо затримку чекати 0,5 секунди. Так, добре, давайте тільки зменшимо його розмір. Давайте зменшимо двічі. Так, двічі щось, можливо, і замало. Хай буде ось так, 60. Поки що зупинимо. І тепер зробимо так, щоб коли ми натискаємо стрілку вгору, то він рухався вгору, коли натискаємо стрілку вниз, рухався вниз. Переходимо в групу події, додаємо, коли клавішу натиснуто, відкриваємо цей список, вибираємо стрілка вгору, переходимо в рух. І вертикальна вісь – це в нас вісь Y, значить змінюємо Y на 10. Щоб було швидше, я продублюю, правою кнопкою дублювати. Стрілка вниз. І змінюємо вниз на мінус 10. Тобто, давайте перевіримо. Так, бачите, рухається.
Навіть коли ми його не піднімаємо чи опускаємо, все одно махає крилами. Так, добре. Тепер нам потрібно, щоб летіли деякі кульки. Ну, спочатку додамо спрайт кульки. Ось він. Зрозуміло, зменшуємо розмір. Щось завелике буде. Ну і коли натискаємо зелений прапорець, зразу він повинен полетіти. Надамо йому деяке значення по осі Y. Так, зараз 104Y. Ну, десь ось таке. Давайте 120 нехай буде. Ось тут став, бачите. Після цього нам потрібно, щоб кулька летіла завжди. Отже, знову використовуємо цикл завжди. І як ми будемо робити рух цієї кульки? Ну, по-перше, ми задаємо, що ось ця кулька знаходиться десь ніби як за краєм. Межі сцени по осі X у нас від мінус 240 до 240, а по осі Y від мінус 180 до 180. Отже, встановлюємо, щоб він по осі X ставав мінус 250. Хоча можна було і 240, хай буде 250. Ну і тепер зробити так, щоб він постійно ніби рухався, тобто змінював координату X ліворуч. Ну, якщо точніше, не постійно, а до тих пір, поки він не перейде сюди. Отже, 240 плюс 240 це в нас 480. Ну і плюс ще давайте, щоб заховався ніби як більше. Отже, візьмемо цикл повторити. Нехай буде 100 і змінюємо X. Нам потрібно, щоб рухався ліворуч. Через це мінус 5 поставимо. 5 на 100 це буде 500. Давайте перевіримо. Ось так, бачите, доходить сюди. Завершення ось цього циклу переходить на початок, тобто задати x 250. Ну і аналогічно нам потрібно, щоб було ще дві кульки. Продублюємо правою кнопкою по спрайту, дублювати. Так, змінимо образи кульок. Бачите, це у нас буде жовта, це у нас буде фіолетова. Цю встановимо десь ось тут. Нехай буде Y50. Ну і давайте ще зробимо так, щоб вони рухалися з різною швидкістю. Так буде цікавіше виглядати. Ніби на різній висоті різна швидкість вітру. Нехай буде повторень 75.
X буде мінус 8. Так, бачите, рухається швидше. Так, тепер фіолетова. Нехай буде Y мінус 50 десь. Ось вона. Ну і хай рухається повільніше. Так, давайте попробуємо. Так, отже, будемо так оминати. Так, все-таки, можливо, пташку, щоб було простіше, зменшимо. Тепер додамо так, що в нас і були знизу і дерева. Додаємо спрайт. Вибираємо 3. Так, хоча не ось це 3, у нас у завданні пропонується ось це тріс. Зменшуємо. Так, встановимо десь ось тут. І аналогічно, коли натиснуто зелений прапорець, хоча тут досить будуть схожі, через це продублюємо, перетягуємо з цієї кульки сюди, на дерево. Так, давайте встановимо десь ось тут во. Додамо перемістити в XY конкретно в цю координату. Так, дерево, здається, рухається. Аналогічно зробимо ще два дерева. Змінимо для цього дерева образ. Для цього не будемо. Так, але вони зараз будуть, бачите, випливати одночасно, накладаються один на одному. Отже, поставимо деяку затримку, виберемо друге дерево, додаємо чекати.
Ну, а тут, наприклад, чекає 1,5 секунди. Але ви бачите, дерево видно ось тут, що воно ніби як стоїть. Тому візьмемо друге дерево. Спочатку, коли ми натискаємо на зелений прапорець, ховаємо, а потім, коли починає рухатись, показуємо. Так, всім добре, тепер залишилось додати ще хмаринки. Ось така хмаринка. Так, для неї образів немає. Хай у нас така і буде тоді. Хоча у нас у вправі повністю біла. Давайте змінимо заповнення ось таке суцільне. Так стає вона ніби як біла. Аналогічно дублюємо. Задамо, давайте. Хай буде трохи нижче ось цієї синьої кульки. Ну, а далі рухається так само, як і синя. Потрібна нам ще одна хмаринка. Так, її розмір збільшимо. Давайте, нехай вона буде нижче. Y60. Ну і так само поставимо затримку. Ну, якщо ми поставили затримку, то потрібно поставити спочатку. Ховаємо, потім показуємо. Так, перевіряємо. Єдине, що нам потрібно ще зробити, щоб пташка була перед кулькою, перед хмаркою. Це робиться дуже просто, бачите, я її потягнув. Тепер вона вже зверху. Ось так. Давайте тепер збережемо. Назвемо практичне завдання 4.7. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Закриваємо Scratch. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!